Так, Надя трошки захрипла, тому вибачайте за мій голос. Всім добрий день. Ми були в Меркадоні, зробили такі невеликі закупи. Це саме таке необхідне, тому що ми того тижня не їздили в Меркадону. Зараз вам швиденько покажемо, що ми купили. Печеньки.
Ні, це не печеньки.
Пардон, що то є?
Булочки.
Булочки. Син підказує. Такі робити Для аперитиву.
Печеньки. Ага.
Фейрі. Для миття Ванни, туалету.
Для дівчата. Ванни, туалету. Гамка
Нашим хвостикам гамка. Дві штуки. Фует. Рибка. Це в школу дають такі наполітани. Круасани з шоколадом. Ось такі сочки. Сьогодні на вечерю у нас буде піца. Ось таке батідо, це шоколадне молоко. Ще одне шоколадне молоко. Йогурти ось такі, також в школу. Диски. Купила собі от такі, коли голову помити. Хурма, виноград, авокадо, куряча печінка з сердечками. Дві штуки купили. Куряче філе. Вже появились новорічні турони. Ось це мій улюблений. І яблучка, дві штуки. Улюблені Сергійка.
І тут є ще одне яблучко.
Дві штуки. Молодець, сина.
А то мені дуже подобається яблучка.
Молодець. Елена вже з'їла один донуц. <laughs> Це що, синка?
Сахарний.
Мука. Що?
Гамка для наших котиків.
Для наших котиків гамка. Гамки такої мало не буває, точніше, багато не буває. Ми її купили. Давай зразу всю гамку складемо. Це наш тато п'є таке молочко, попросив нас купити. Дві штуки. Тата para cocinar, це таке як вершки. Ось така ікра, рукола, туалетні вологі серфетки, які можна кидати в унітаз. Мандарини, лазанья. Ось таку ми беремо, вона дуже смачна, до речі. Банани. Як то називається?
Кабачок.
Ні. О, я забула.
Помідор.
І, Боже, згадаю, напишу, забула, як воно називається. Макаронки. Ще одні салфетки. Це наш татусько їсть такий протеїн, дві штуки.
Білий круглий рис. Ще одні макарони. Це Єлена собі вже купила. Це Єлена купила кіндери. Це Сергійко купив печеньки. І це Єлена купила. Бідні діти не мають що їсти, вони їдять мівіну. Єлена купила мамі, сказала, що ті спонжики мамі дуже потрібні для макіяжу.
Ми будемо їсти.
Як воно називається? Аранданос. Отакі штучки новорічні. То теж берете в салон?
Ні.
Монетки шоколадні. Ленині донуци. Один вона вже гарно з'їла. І ось такий Папа Ноель. Ще одна шоколадка Мілка. Все, закупи ми показали. Тепер показую вам чек. Все це нам обійшлось. А, і ми ще пили сік. Все нам обійшлось 137 євро 44 центи. Ось такі закупи.